Всіх мужчин, які народилися з жінок, нема більшого, як Іоанн. А можна сказати так, багато було великих пророків Старого Завіту, які ми читаємо про них, які події великі. Чи то про Ілія, чи других. Ну, Іоанн не стягав огонь з неба. Та й сокира з води не виплила, та й других подій не було. Він говорив, повен Духа Святого, то був більше. Можна сказати так. Один чоловік каже: я зайшов в магазин, бачу, що жінка якась так, що обслугує людей, така скривлена, питаюся: ти хвора, пані? Ну, я хвора, а можу помолитися? Ну, можеш. І вона така: ну, то добре, помолися. І каже, я помолився, та й вона випроставилася, слава Богу. А каже, покаявся? Хіба ні? Щось більше на це, коли люди будуть здорові ставами, над те, чи вони каються, бо здоров'я побуде, а пізніше треба вмерти, чи так, чи так, люди здорові вмертають, а спасена людей буде жива на віки віків. І то Іоанн через то був найбільший з пророків. Він проводив, перепрошую за українську мову мою. Він вів тих всіх людей к спасінню. Коли Ісус прийшов, вони вже серця в них були другі. Вже серця в них були другі. Пане Олександр, у того моменту, <laughs> говорить до мене чоловік, як пан поговорив зі мною, я вже не ходжу до священника, щоб ісповідатися. У того моменту я молюся і говорю всі гріхи мої перед Богом і шукаю прощення. А що я зробив? Я тільки говорив, що в Ісусі Христі є спасіння, і Он чекає на тебе, Он тебе любить, Він знає про всі твої гріхи. А ти не ходи до чоловіка, який, може, ранком вернувся від жінки, і не говори йому про свої гріхи, бо в нього ще більше, ніж в тебе. Ти будеш голосом. Ти будеш тільки говорив, будеш говорив, нічого більше. Може, ти не станеш десь там. Не запрошують тебе, навіть і в церкві, може, не запрошують, щоб щось сказала, помолилася. Але Бог буде знав кожну твою молитву. Що ти зробиш перед Ним.
А найменший я. Я також рахую себе. Коли я заходжу в свою церкву, стаю і так: Ісус, це найкраще, що в життю мені прийшло, що я маю таку можливість ходити в цей дім, де я возростав, де ти направляв мене, де ти говорив до мене через слово, де ти торкався мого серця, де сльози мої плинели в молитві через всі роки дане мені було. І я таку вдячність маю і сідаю, а там ззаду говорю, а що там? Оповідаю собі молоді, що вечором які фільми оглядали. Ой, Господи мій. Бо то їх крутить. Їх то накручує. Вони в тим живуть. А моє серце розпливається і радується Господом. І кажу, Дух Святий говорив до мене через то слово. Ти готуй дороги для Ісуса. Можна сказати, Ісус сам особливо може прийти до чого, до того, до тебе, до мене, для всіх. Але буває так, що после чоловіка. Тебе, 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 до когось. І ти зробиш йому дорогу, коли скаже слово і помолишся, а туди Ісус прийде силу прощення і нового життя. Прийде свою силу Духа Святого і поміняється серце. А ти будеш дивився, що робиться, і кажеш: «О, Господи, чудове Твоє діло. Я тільки сказав, нічого більше, а ти зробив діло». Як можуть навертатися, коли не буде того, хто буде говорив? Як будуть навертатися, коли не почують? Правда? Коли люди не почують вістки спасення, як будуть навертатися? Я вам скажу, що то, що ми і маємо в своїх серцях для багато людей того світа, то є ж щось так особливо, то так. Кажу, що ж такого? Та я такий нормальний простий чоловік, тільки Господь торкнувся, поміняв моє серце, і я тільки про те говорю, нічого більше. Як то чудово.
А ви вдячні Богу за те? А ви вдячні Богу за те, що Він зробив у вашому життю? Коли ми тут приходимо, коли ми тут свої коліна, то ми вдячні Богу за те. Ми скажемо: «Дякую, Ісусе, тобі за те». Ми вміємо бути вдячні Йому за це, що Він зробив в нашому життю. Не раз мовчаю і кажу: «Ісусе, немає сили помолитися». Ви знаєте то? Хіба ні? Може, я один. Я не маю сили молитися. Ісусе, прости. Прости мене. Будь терпливий. Полюби мене, прошу тебе. Я не можу, я не маю сили, я розбитий тотально. Я не знаходжу слів, щоб сказати. Віруюча людина так має? Має. Має. Всяко має. Но ми в руках Ісуса, який дає силу, який приходить до нас любов'ю і каже: «Вставай!» Так як до Йосифа: «Вставай, візьми сина свого, мати її, іди в Єгипет, вставай!» І написано: встав Йосиф і пішов до Єгипту. А Дух Святий каже: «Зачем ти плачеш? Зачем ти переживаєш? Ісус не помер. Ісус воскресний, Він є. Що ти ж турбуєшся? Що ти мотаєшся? Що ти пробуєш голову в стіну бити? Що ти хочеш зробити в тому моменті? Чекай на мене. Нічого більше не зробиш. Нічого більше не зробиш. Ти можеш тільки приготувати дорогу для мене, а я прийду. Я. Я є. Я Спаситель. Я є Ісус». Найменший в Царстві Небесним є більший від Йоанна Хрестителя. Церква, чи це ви розумієте це? Я це розумію, а це трудно прийняти до свідома. Вам також? Ми розуміємо то, бо ми маємо такий образ Іоанна Хрестителя, і так себе до нього, і каже: «А та де ми до нього? Як? Ну, нема ніякого порівняння, ну як?» А Ісус говорить до тебе: в Царстві Небесному найменший є більший, як Йоанн Хреститель. То до тебе є слово. Ти бачиш на себе і що видиш? Ну, я не буду вас і питав, <laughs> що ви себе бачите, як ви себе Оцінює. Але він, який ложив своє нове життя в ваше серце, оправдав святою кров'ю, запечатував Духом Святим, сказав: «Ти є мій, ти є моя. Я за тебе заплатив ціну свого життя. Я з тебе не резигную. Я тебе не попускаю своїх рук. Я тебе доведу до кінця. Я буду з тобою во всіх моментах твого життя. Я є твій Бог». Найменший в Царстві Небесним є більше від Іоанна Хрестителя. Коли я це слово читаю раз, другий, четвертий, і кажу: «Духу Святий, я скажу правду, я не можу згодитися з цьому, затрудно це мені. Бо я себе рахую, я себе осуждаю, я себе бачу моменти такі, другі». А Дух Святий каже: «Але то Ісус за тебе заплатив ціну свою. То Він, то Він тебе шукав. То Він тебе спасав». Я так роздумував про свого батька. Пастор сказав так: «Ти би довго не був, маєш два рази більше часу через кару таку». Це не є кара, я знаю. Мій батько навертався, мають чи 15 років, чи 16, ходив в церкву біля того дому, де віруючі збиралися, починало зібрання ся робити в селі люди, так як і туди. Що робиться, штунди, то, там, то. І одні так, другі так, а же ви хочете, а вони ще молять, а що таке, а священник собі. І він це чув, що люди говорять. Бо то, знаєте, люди між собою, молоді між собою говорили. А він йшов біля того дому, і так думав, вони там збираються, що то за люди, то страшні. А чув спів. А він такий музикальний, сильно музикальний, таку душу мав, так відкриту на музику. Гарний спів, а в ньому що й робилося. Каже: «Як це можливо, такі погані люди так чудово співають? Як це то є можливо? А піду, що я почую», і сідав там за вікном, бо в церкві там було 50 хвилин, а собрання 2 години. Він йшов, вертався, ще собрання було, і там заліз ззаду, сів під вікном і чув, я ще проповідь почув, і щось почув, і каже: «Ну, вони чудові речі говорять». І туди вечором зайшов в кімнатку боком, чути, як люди молилися на коліна, та й он кликав. І там чув своє серце, Дух Святий працював вже. І прийшов в ту греко-католицьку церкву і так десь кутку на коліна два і молився. Та як віруючі люди сі молять, а люди та хлопці говорять: «Та у Василя вже он штунда, така як ті всі, що там збираються. Там вже штунда». І сказали батькові: «Та твій Василь, певно, вже там ходить, або що, він уж так, як штунди робить». Батько каже: «Або будеш збирався з хати, я тебе не знаю, або вернешся і дай спокій». То був вечір, вдома таке, а може говорив, може ще раз скажу, то що добре, то можна казати без міри. І тоді всі такі, те молодші, він найстарший був, всі молодші його сестри. Батько такий там сварить, зганяє. А мама каже: «Та дай спокій, Гжегош, та дай спокій, та де піде, вечір, та де хлопця зганяєш? Та завтра, може, піде, дай спокій». І так залишилися, каже, батько каже, я не спав, ніхто не спав, батько не спав, мама. Тоді мама говорить з батьком: «Що ти хочеш від нього? Та він так став добрим хлопцем, він такий став, як ніколи не був». А він каже: «Я босий ходив, ботів не мав, но Євангелія то тримав, молився, я співав пісні, я був щаслива людина, Господь Ісус спас мене». Тоді сказав, фактично, тато сказав: «Я піду. Я йду там». І тоді мама каже: «Де ти підеш, де ти підеш? Вечір, ніч. Де ти збираєшся йти? Завтра, може, дай спокій». Тоді батько каже так, коли мама так говорить до нього: «А хай ходить». Чи ви знаєте, чи ви розбираємо в цього, як я то аналізую, чи мій батько знав, яка дорога перед ньому, що буде в життю, чи буде мав дітей, чи не буде, а скільки, а що, а так. Не. Він зробив одне. Він пішов за голосом Божим і приготовив дорогу на своє життя і на майбутнє для всіх, які зродилися з нього. Майже 60 людей, всіх, які від нього, дітей, внуків, правнуків, майже 60 людей. Чи він це знав? Не знав, нічого не знав, я не знав, ніхто не знав. Але готуй дорогу.